Всім привіт! Ми вже приїхали з лікарні з Ілюшею. У нас спустився такий сніг, не знаю, чи видно вам на камері. Видно, пролітає. Вже так засипало, покрило повністю всю поверхню. Ой, ми з Ілюшею їздили здавати е, кров з пальця Ілюші. Е, така якась в нього проблема, постійно крутять ножки йому, прям дуже йому боляче. Інколи навіть мушу давати йому нурофен обезболювати, тому що нічого не допомагає. Ми були в нашого педіатра, він дав направлення до кардіоревматолога. От, і вона сказала, що, можливо, не вистачає йому кальцію, тому такі проблеми. І дала направлення на аналіз крові от, на кальцій. Кальцій там і рев... ну, боже, якийсь там білок, не пам'ятаю. От ми сьогодні здали аналіз крові. Завтра підемо до, знову до кардіоревматолога. Вона вже по результатах аналізів подивиться, що там, і скаже, що нам робити далі, чи, можливо, якісь вітаміни пропити, не знаю. В п'ятницю нам потрібно до нашої, до нашого педіатра, бо ми знову хворіємо, ми знову не ходимо в садочок. Не знаю, як вам чути, бо вітер. Коротше, розкажу далі вже вдома, бо, мабуть, вам нічого не чути. Так, ми вже вдома. Мало вам дорозповідати за педіатра. До педіатра нам прийдеться йти, тому що зараз якісь там правила в садочку змінилися, і тепер кожного разу, коли дитини немає і дитина хворіє, нам кожного разу треба брати довідку. На минулому тижні я була в нашої педіатра і брала вже одну довідку. І так вийшло, що от в понеділок Ілюша був в садочку. Так як я його привела без довідки, мені сказали, у вівторок його в садочок не приймуть, тому що в мене немає довідки. Якщо довідку я не принесу, відповідно, його не приймуть. А лікар наша була в вівторок з часу дня на роботі. В понеділок вона не була на роботі. Тому я не могла їм вівторок зранку принести довідку. Ну і, відповідно, я вже вівторок Ілюшу в садочок не повела. Поки я поїхала, це я в вівторок робила брови. Після брів я поїхала в лікарню взяти довідку і Коли я приїхала додому, Ілюша вже був з соплями. Ну і, відповідно, соплі майже закінчилися, зараз він кашляє. Але я думаю, що до п'ятниці, звичайно, це все ми вилікуємо. Ну і тому мені в п'ятницю ще треба до нашого педіатра взяти знову довідку, що він може йти в садочок. Мене це, звичайно, втомлює так. Дитина толком не ходить в садочок, він тільки те й робить, що хворіє. День-два піде і все, і вже на тиждень, на два, як мінімум, ми мусимо бути вдома, тому що він знову хворіє. І дитина вже втомилася, я думаю, вже і імунітет в нього виснажений від цих постійних болячок. Не знаю, коли воно закінчиться, знаю, що треба це пережити, воно пройде. Але не знаю, через постійні ці болячки я не знаю, як я буду виходити на роботу. Ой, якось буде. Так, що півдня пройшло, поки ми з'їздили туди-сюди, ще прийшли додому. Оце я знімала вам першу частину відео на вулиці. Ми йшли додому, прийшли додому. Я згадала, я не взяла ключі з собою. А чоловік ішов на роботу, закрив двері. Ну і все, ми мусили розвертатися, йти знову в Глобал до чоловіка на роботу, забирати ключі і знову йти додому. Так і проходили півдня. Добре, що їсти вчора наварила. Я вже відійшла. У мене чогось тільки два дні підряд болить голова, не, не зрозуміло чого. Але я то вже не враховую, що я хворію. <laughs> Вже не хворію, вже виздоровіла. Тому ось такі справи. Не знаю, можливо, ще щось буду робити. Ну що, як завжди, зараз треба щось поїсти, малого накормити, він же, я йому вже зробила, він вже їсть сидить. Щось поїсти, там чоловік прийде на обід, положити Ілюшу спати, поприбирати, бо ми зранку збиралися, то не було часу там особливо якось за собою прибирати, застеляти. Зараз все поприбираю. Так, ось такі то справи. Зараз я вам покажу, як змінилася <laughs> ситуація у вікні. Я зранку знімала шортс. Хто захоче подивитися. Було таке гарне яскраве сонечко, так <laughs> заглядало в віконце. Зараз покажу, що зараз твориться. Подивіться. Плюсова, звісно, температура, дуже е, іде гарний сніг, на камері не видно.
Але, відповідно, цей сніг весь розтає і вже під ногами каша, болото. Таке. Шкода, звичайно, що немає хоча б там мінус два, і воно б все гарненько лежало, а так от болото. Але нічого, що ми можемо зробити. Сніжок собі йде. І такий досить сильний, і вітер сильний. Ми в одному місці нас чуть не здуло з Ілюшею на вулиці. Тому ось такі то справи.